Ну наши нам, вы наши, браты, таксаны. Иди, иди. иди, иди. Давай, давай, ты ты я, не я не хочу! Я постарался быть массажером. Я постарался. И яшки бежать. А плакал он. Что ты снимаешь? Давай, давай, давай. Пизда вам, уёбки, сука. Что, вы требуете у ребят, молодых пацанов жрица? На, смотри. А что? Шо? На приехал ты я из Я родился. здесь. Никто никого не кроет. Мир! Мир! Выйди оттуда, блядь. Нахуй ты там идешь, блядь. Выйди оттуда, Снимай, Федя Копчан. Снимай, Федя Не надо, не надо.

Вони дивляться, щоб зверху ті накидали каміння, тільки щоб була трішечки бійка, але розігнали. Хлопці дуже молодці, дуже допомагають харківським протестувальникам. От вони шикуються, щоб захистити колону, яка буде зараз проходити попід мостом. Це справді, це справді Харків піднявся. Це не 100, не 200, не 1000, Це дуже дуже багато людей. Ver festa,

На, джек, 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 джек. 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 А, е, хлопці розбирають забор для самооборони. Кажуть, що там 30 тітушок, але вже вони розбили якомусь чолов'язі голову. Скажіть, що, що трапилось? Что трапилось? — Ну, тетушки, которые сзади нас, молодые пацаны, с собаками. Скорее всего, тут остались, начали наших повоцивать и дальше. Ну, вже вийді, вже лисували, нас уже не выдержали, рисовались. Судового. Скидых было человек? Там не знаю, около 50, может чуть больше. Ну, собаками были, они матюкалися, скидалися. — А скільки наших человек? Да, ну вы сами идите, я тут не посчитаю. Мы были, подходили к памятнику, а эти, так сказать, Ну у нас ребята там самооборона угу. пошли в атаку і значить вони розбіглися просто. Ну, істи, ви ж видите, ні. Ага. Ніхто не гамселився, нічого не було. Е, ні, ну були там були? з той сторони, ножами, ребята були. Ви бачили? Ну от іменно як біля я не видел. Это уже, когда... Ну, постраждалих нема? Вот між собою ребята возле мене йшли і говорили, що не заципил. Ну, ага, ага, може ага. где-то кого-то зацепили, не дай бог. Удар палкою. Да. Пшикнули балончиком і шокером. Угу. Тобто вот. все це в них було. Все це в них було. Ага. Ну, все буде да. Слава Україні! Героям слава! Да, ну, Міліція забрала, в а просто відійшла. Просто відійшла з того. Боже, що, що з вами? Та ударили з ними. Чим? А не знаю, ну кастет, може бути, не знаю. А, тобто щось було в Росії? Ну так, ну, да, да, рукою дарили. А нічого страшного. Не? Не ну йде. все ж таки, це агресія, це Та. дуже погано. Дякуємо Та, вам, лікуйтесь. Я пишаюсь, що я належу до свого народу. Я пишаюсь своїм народом, своєю країною. Саме це ми повинні вивести як наслідок, як. Томо в нашої боротьбі ми можемо. Ми можемо пишатися своїм народом, його синами, що загибли, його синами, що стоять тут.